Колись давно, коли я був молодим, дурним, а з обладнання в мене був тільки мультиметр і електросокира, я десь забув видалити відео про відновлення акумуляторів. Про те, що старі акумулятори, котрі вже зношені, котрі вже не працюють, вони пересихають і в них доливати воду дистильовану, не електроліт, тому що електроліт нікуди не дівається. Випаровується вода, а електроліт залишається, просто піднімається його густина. Відповідно, доливши води, ви відновлюєте електроліт. Кількість води обговорювалася, були варіанти, і тоді я показав, що з того, крім пацьканини, опіків хімічних, дзюрок на штанах, ніхрена не виходить. Тобто воно десь в деяких випадках, особливо на неповністю мертвих акумуляторах, типу якби щось трошки допомагає, але вихлопу з того нема ніякого, хіба якщо у вас зовсім нема грошей і багато вільного часу, тобто ви хочете бавитись. А тепер в мене є вже обладнання, і можна той експеримент злегка повторити. Старі акумулятори, семирічні, з різними параметрами. На них виписані напруги залишкові і опір. Причому тут опір до двадцяти п'яти ом, по-моєму, максимум був. два і дев'ять, сім і два, один і сім, двадцять п'ять і сім ом, дванадцять ом. От такі, що зовсім трупіки, ми точно не трогаємо. сто шість міліом. О, то самий свіжий, ото і сюди. два і дев'ять, тринадцять ом. А тут є один і сім ома. Напевно, їх і візьмемо, отих чотири. тринадцять ом. Ну, тут два і дев'ять ще би просився замість сім і два. Зараз їх розділю і візьму чотири акумулятора, ті, які виглядають живішими. А отак вона маєш. Будемо зараз колоти акумулятори. Є. Оп. Long life. Плюмбум свинцюватий. ей пі сі-шка як не крути. І ще ці треба розполовинити. Беремо чотири штуки з найменшим опором для експерименту. Отже, сто шість міліом, ви там щось бачите, я не знаю. сто шість міліом, чотириста дев'яносто міліом, один і сім ома, тринадцять ом, сім, два і дев'ять ома. Ось тих чотири попробуємо заправити. І давайте вже пробуємо вже, напевно, той, що самий більший опір має. Вже, як то кажуть, гуляти, то гуляти. дванадцять, двадцять п'ять і сім ом. Оцей трупак нам потрібен.
Для чистоти експерименту. Отак. А, блін. Ці зразу на плюмбум, а над тими ще будемо надругатися. Зриваємо їм труси і будемо ставити клізму. Я думав, що це висоли електроліту, а це поглинаючі демпфери. Зверніть увагу, втягнуті вакуумом кришечки гумові. Це говорить про те, що гарячий акумулятор випаровував електроліт, а потім, як вистиг, там утворився легкий вакуум. Про це також буде свідчити характерний пшик. Там бачите щось? О, пшик є. Я не знаю, на що я з тим бавлюся, бо я розумію, що з того толку не буде. Скільки заливати, чесно кажучи, я не знаю, скільки туди треба заливати. Я думаю, небагато, тому що це не є електролітний акумулятор, точніше, електроліт в них загельований, памперса туди висипали, і воно втягнуло, електроліт зробило гелем. Той гель назад впитувати воду по-людськи не хоче. І нам не треба багато заливати, бо, бо концентрація буде неправильна. Тому я думаю, ну та по десять мілілітрів, напевно, на цій сімнадцять ампер годинні. Так, щоб було. Клапан системи ніпіль. Туди дуй, а назад не дуй. Точніше, звідти стравлюється, а назад повітря не попадає. При перезарядці виділяється водень. Тому колись на підводних лодках були вибухи. А при попаданні води виділяється хлорка. Хлор, тобто газ. Коротше, є багато нюансів. Давайте перед залиттям таки поміряю, щоб ви не казали, що я зі стелі писав. сто тринадцять п'ятдесят вісім. Так, але то вже без коментарів, просто можна порівняти з написами. Потім буде. І з результатом. І той самий страшний. Чи самий сухий. Навіть більше, двадцять п'ять і сім я писав, він двадцять шість і шість вже показує. Дистиляту лию скільки? Шприц маю на, на двадцять чотири по двадцять, напевно, будемо по, по десять мілілітрів вистачить, як думаєте, на комірку? Чи мало? Мало, напевно, по двадцять на комірку буду валити. Залив в них літру дистиляту, дивимося зразу після залиття, чи є якісь зміни. сімдесят п'ять міліом. Було сто шість, впало.
Було чотириста дев'яносто. Стало триста дев'яносто сім. Чуть впало. Тут було, очевидно, один і сім ома. Стало один і п'ять. Тобто тенденція є, опір падає. Треба дати часу на абсорбцію, щоб гель сухий впитав воду. два ома. Тут зразу на ом майже впало, на дев'ять десяток. А герой наш двадцять п'ять і сім. <laughs> Ха-ха, він опір підняв свій. З двадцяти п'яти і сім стало двадцять шість. Добре, дам постояти, заміряю знову. Потім заряджу і знову подивимося, що з того щось буде. Хоча знаю, що нічого з того не буде. Готуйте соду, якщо би ви хотіли таким бавитись, тому що навіть висоли, отут хоч є нейтралізатори, десь висоли електроліту залишаються, потім воно на руках пече і робить дірки на штанах. Замаринувалися годину часу, я їх поперекидав на різні сторони, щоб вода дистильована порозтікалася, адсорбувалася. Ніхрена вона не адсорбувалася. Обмеження струму у мене десять ампер, тобто вона ще там булькає. З явно помітних змін хіба що в мене появився сильний кашель, мабуть, щось та й виділяється. Дивимось, чи бере воно струм. Та, що найкраща. Мінус, плюс. Неймовірно, але таки щось бере. Так, тут за полярністю треба вже слідкувати. Тут навпаки її треба підключати. Ну, тут відповідно до, до опору. Менше, але бере. А далі пішли вже ті, що мають більше ома, той, що один і сім ома мав. Струму не бере і відповідно і не візьме. Ну, а далі, далі, я думаю, ви розумієте. Але продовжуємо продовжувати. Так, то, я думаю, можна списувати з дистанції взагалі. То, що в нього там на один ом впав опір, ні про що не говорить. Він струму не бере зовсім. Ну і відповідно він його і давати не буде. Тут справа не в тому, що він не бере, а справа в тому, що він і не дає струму. Ну, нічого. Тут нічого. Тут навіть не іскрить. Ну, ті вже будуть трохи іскрити. Ну, як трохи? Не так, щоб іскрили. О, то іскрить чуть-чуть. Тобто, якби, то є трупаки. І ось чудес немає. Все як завжди. Як бачите, через ніч, як воно заряджалося. Вже пішов на підтримку. Тепер на другий кидаю. Але воно... Оп, чекай, полярність не та. Зараз назаряджаю.
Гепнуло мені раз, два, три, чотири, п'ять комірок. Повипльовувало адсорбери, засра... засрало майстерню. Зараз буду мити то все з содою, собака дика. Ну тут, в принципі, електроліту не вихлюпалося, це просто вистрілило то, що є. Сам факт, що тут видно теж вздулося. Воно набрало газу. Тут теж. Просто тут приклеєний, відповідно, його не підняло. Воно було назад впало, тому що ось двох клапанів немає. Видно вам там чи не видно? Видно вроді. Тобто воно, по-перше, бурлить. Струм впав. Тобто я його зарядив. Заряджаю решта, тоді поміряємо. Ну, але ще раз кажу, що то немає вихлопу. Це є рух заради руху. Далі процеси відбуваються цікаві. Цей зараз покажу. Останній, той, що двадцять п'ять ом, струм піднявся, о, десь спрацював клапан. Кипить страшно. Я вже поприклеював, щоб мені майстерню не засирало. Стравив. Струм був піднявся і страшно кипить. Той, що передостанній два і дев'ять ома. Струм бере і струм падає. Що якби типово, типу, заряджається, умовно кажучи. А ось цей посередині, ось цей самий цікавий. В нього струм росте, причому так помітно. Він в КЗ пішов, то вже все, вже от вісім ампер було чотири і росло догори, а зараз вісім стало. І чути, як він кипить, тобто в нього як мінімум кілька банок коротнуло. Його мучити нема сенсу. Фу, смердить електролітом. Той з гри виходить вже. Як такий, що з замкнутими банками. Ну, а ці ще трохи покип'ятимо, подивимося. Хоча, може, і ці попередні вночі щось цікавого показували, просто я то не бачив, бо лише на ніч. Воно постріляло і собі там кипіло і так далі. То ми заміри потім зробимо ще. Чуєте, але опір того, що один і сім ома впав до ста дев'яти міліом. Може, є сенс, але ні, напруга вісім і три вольти. А була напруга на ньому десять вольт. десять мінус одна банка, то є два вольти, то є вісім вольт якраз. Тобто в нього коротнула якась з банок, і незалежно від того, що він там має по опору, ми його мусимо списати. Так, той починає пучитись крайній. Ні, то під списання, не дивлячись на опір, бо по напрузі зрозуміло, що КЗ по банці. Що ж, два акумулятори зійшло з дистанції. Останній завершує зарядку, струм впав до чотириста міліампер при чотирнадцяти вольтах. Хай там собі домариновується. Я ж тут два додаткових акумулятора знайшов, зараз вам покажу. Отже, Першим зійшов з дистанції той, що мав двадцять п'ять ом. З двадцяти п'яти і сім ома до двохсот сімдесяти трьох міліома. Здавалось би, круто, але зверніть увагу на напругу. В нього почала кипіти одна банка, він йде в зашкал по струму більше десяти ампер, і відповідно виходить, що в нього просто замкнула одна банка, і толку з нього не буде ніякого, ніхто його не буде використовувати. Бо навіть якщо йому на вісім вольт дати навантаження, то та банка починає кипіти як кипітільник. Аналогічно відійшов другий. Напруга просіла до семи вольт двісті п'ятдесят міліом з сімнадцяти ом. Це здавалось би круто, але коротнула банка. Тому тих два красавчика на утилізацію зразу. Залишилося в нас самий перший, котрий і так виглядав живим, бо мав сто шість міліом і дванадцять і два вольти. Він зарядився, кришку було зірвало вночі, але струм впав до нуля на чотирнадцяти вольтах. І дивимось його параметри. Ми маємо дванадцять і дев'ять вольта залишкова. Він же, по суті, годин п'ять без зарядного стоїть. І впав опір до двадцяти восьми і вісім міліома. Тобто цей, можна сказати, ще якось кашляє. Але хочу вам нагадати, що нові акумулятори такі мають опір чотирнадцять міліом. Тобто рівно в два рази в нього опір більший, ніж в нового. Тобто це, це так, десь щось попробувати, для того я його і лишу. Той, що мав чотириста дев'яносто міліом і одинадцять і один ома, зарядився, має залишкову дванадцять і сім, можна сказати, і опір впав до п'ятдесяти п'яти міліом. Отак, в чотири рази більше, ніж в нового. Тобто десь от використати, як я використовую ті от недобитки, то ще, в принципі, можна. Що недобитки? Значить, цей недобиток колись й давно, ще минулого року я в нього залив дистиляту. І от зараз поміряв, в нього опір сімсот сорок міліом. Це можна показати. Я його вже не трогаю, бо він же з долитим і якби він струму по суті не дає. Показав один і два ома. А чого це він? Це я його на зарядку щойно ставив. Ну, однозначно, з нього нічого не буде. А ось другий, такий теж недобиток, який вже ледве дихав і який ще щось може, то я в нього залив дистиляту вранці і підставив на зарядку. Зарядка пройшла адекватно, точніше він не бере заряду, він якби був заряджений. шістдесят один міліом в нього був. Після залиття по п'ять мілілітрів дистиляту і п'яти годин зарядки, в нього опір получився тридцять міліом і дванадцять і вісім вольта. Він теж лишиться для тестів на всякий випадок. А там той на утилізацію. Це легко знову ж таки побачити, воно навіть не іскрить толком.
Ну, от воно іскри навіть не дає. А цей би мав іскру давати. Та, той іскрить добряче. Ці навіть не буду пробувати на іскру, бо вони живучі. триста вісімдесят міліампер впав струм. І останній акумулятор, той, що був з опором двадцять дев'ять ом, то пройшла доба після залиття, а на зарядці він стояв сьогодні. Тобто він добу просто з водою стояв і десь от зараз чотири години був на зарядці. На ньому ми бачимо дванадцять і дев'ять вольт і шістдесят сім міліом. Він на тести теж залишиться. Я не бачу сенсу в гранні з доливанням електроліту. Ті, що були менш-більш живі і стали чуть кращі, не стали молодими, але вони і так ще щось тягнули. Тому це, на мій погляд, все запихуйство. І любий старий акумулятор гелевий, котрий вже має просівші параметри, просто йде на утилізацію на свинець. Навіть для ліхтарика літій-іон коштує копійки. Можна взяти десь чи з розборки, чи вживані, відсортовані по ціні борщу літій-іонні і не паритися з кислотою, електролітами, великою масою, габаритами. І вже так чисто для приколу, три самих мертвих я залив дистилятом. Перший мені пішов в рознос десять ампер за шкал, тобто плавно струм наростав від зовсім відсутнього до десяти ампер, шість вольт, тобто дві комірки коротнуло. Другий, блін, потім помити щупи тестера, щоб від кислоти мені не пороз'їдало. Другий, напруга чотири вольти. Вчора ще було, по-моєму, одна комірка замкнута. Через ніч постояв, напруга впала, повний труп, з ним нема що робити. І самий страшний, от зараз повздувало, я то прижав був на всякий випадок, все засране електролітом. І бачимо десять вольт, опір один і два ома, враховуючи, що кипів, то він теж коротнув без сумніву. Ну і дивіться, що відбувається. Тобто воно так кипіло, причому струм всього-навсього одна ампера. От, і воно потім по всій хаті буде. Коли ви захочете відновлювати, пам'ятайте про те, що крім того, що це недоцільно, та ще й ви можете створити собі проблему. Щупи я хотів дезінфікувати, так сказати, нейтралізувати, точніше, правильно. От по підлозі накапало, хрен знаде. Тому немає сенсу бавитись відновленням свинцевих акумуляторів. Якщо ви їх маєте багато, здайте, докладіть, купіть новий собі. Свинець то розхідник.